Зимові канікули. Привіт, маленькі друзі! З початком зимових канікул! Вам бажаємо безмежних веселощів та радісних хвилин разом з рідними та друзями. А щоб ваші канікули пройшли весело та захоплююче, потрібно дотримуватися простих правил безпеки. Правило номер 1. Безпека на льоду. Ніколи не ходіть по тонкому льоду без нагляду дорослих. Уникайте замерзлих водойм і місць, де лід може бути небезпечним. Правило номер 2. Тепло одягайся. Для прогулянки вдягайся тепло та зручно, щоб не застудитися. Правило номер 3. Безпека вдома. Дотримуйтесь правил безпеки вдома. Уникайте небезпечних ігор або експериментів. Повідомляйте дорослих про будь-які небезпеки або проблеми. Не грайся з ялинкою. Правило 4. Фізична активність. Не засиджуйся в гаджетах. Займи себе чимось цікавим, прогулянкою, допоможи батькам, прочитай цікаву книгу. Правило номер 5. Заняття і навчання. Зберігайте розумову активність, читайте книги та грайте в інтелектуальні ігри. Використовуйте час для творчих занять. Правило номер 6. Відпочинок і сон. Не забувайте про відпочинок і сон. Це важливо для збереження енергії та вашого здоров'я. Правило номер 7. Безпека на дорозі. Не грайся біля дороги. Уважно переходи дорогу, не забувай про правила дорожнього руху. Правило номер 8. Не забуваємо про те, що в Україні триває війна. Під час повітряної тривоги покинь людні місця та прямуй в укриття. Не виходи на вулицю під час комендантської години. Вітаємо із світлими і радісними святами прийдешнього Нового року та Різдва Христового. Щиро бажаємо, аби Новий рік обдарував вас щастям і радістю, додав життєвої наснаги, духовного оновлення, мудрості, витримки та оптимізму. Нехай у теплому родинному колі пройдуть різдвяні свята, звідусіль лунають колядки та радісний сміх. Господнього благополуччя, міцного здоров'я, добробуту, достатку, миру та спокою вам і вашим родинам на довгі роки.